Всім привіт! З вами Макар. Сьогодні ми будемо е, вчились встановлювати мод на SpinTires. Так, скачуємо наш мод. Скач, скачуємо мод. Е, встанов... Берем, е, заходимо в загрузки, беремо наш мод. Відкриваємо через архіватор обов'язково. Можна ще дещо другий, не знаю. Я через архіватор все відкриваємо. Заходимо в гру SpinTires. Е, беремо все це, виділяємо. Все це. Крім тої верхньої штучки, нам не потрібно. І кидаємо папку медіа. Так, кинули папку медіа. Встановити карти. Е, Беремо, скачуємо карту, заходимо в папку медіа, є карта, є папка Levels. Кидаємо папку Levels. Це все досить просто. Так, запускаємо гру, провіримо, чи наш мод встановлений. Так. Ой. Як щось було відкрито. Так, дивимося, чи є наш мод. Хаммер. О, от Хаммер є. Запуск спеціальну гру провіримо. Мені вдалося. А, то карта нічого не робоча. Большая карта не робоча. Щось не тіло карті. Включіть, що не робоче просто. Що не буде робити той мод. Що у нас. Так, дивимося, видимо мод. Мод робочий, все робить, все працює. У нас три на нього буде обзором зробити. Цей мод. Все, закриваємо ігру. З вами був Макар. На сьогодні це, напевно, буде все. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Кожен день буде нове відео, так що можете підписатись сміло.